Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми на площадці під Києвом знімаємо синтай. Це модель двісті сорок L X в зеленому кольорі. Приїхали до нас ось такі трактори, вони бувають і в інших кольорах, бачимо, позаду стоїть і червоний, і жовтенький. Це трактор трьохциліндровий, це найдешевший трактор без ремньової передачі. Тобто тут уже напряму стоїть від двигуна до коробки кардан. Трактор йде з трьохциліндровим двигуном. Модель двигуна ка ем триста вісімдесят п'ять. Передній міст у вас розсувного типу, це задньоприводний трактор, тому передній міст у вас регулюється, балка розсується. Додаткові грузи поставлені. В комплектації ящик для інструментів до кожного трактора йде. По коробці. Коробка тут йде з гнучкою муфтою. Три передачі вперед, одна передача назад, плюс понижаючий редуктор. Тобто ви вибираєте діапазон або повишені, або понижені передачі. Дивимось далі. У вас іде приборна панель цільна, електронного типу. У вас сидіння з підлокотниками регулюється по жорсткості по виліту. У вас трьохточкова навісна система під двадцятий палець, два гідровихода. Одна швидкість валу відбору. Вал відбору тут шестишліцевий, є причіпний механізм також. Це синтай, сінтаївська база, сінтаївська коробка, тобто повноцінний завод синтай, без всяких там додаткових приколів. В комплекті ще йде отакий зіп картонний, ну там стандартний, там, типу гаєчки, прокладочки такого типу. Електростартер, звичайно ж, гальма роздвоєні, можна відтормажувати кожним окремо колесом. Трактори ці коштують чотири тисячі двісті доларів. Якщо ви наш підписник, зробимо безкоштовну доставку, маленьку знижечку і в подарунок масло для цього трактора на заміну в двигун буде вам. Тому, якщо не підписаний, підписуйся швидше на канал і забирай свої бонуси. Всім гарного дня!